Доброго дня, друзі! Поговоримо про те, як сплачувати судовий збір при поданні позову про оскаржування рішення ТЦК про накладення адміністративного штрафу. Це дуже просто. Я зараз вам розповім на конкретному прикладі, і ви зрозумієте, що нічого складного тут немає. Приєднуйтеся до цього каналу, тут дається безкоштовна правова інформація, чесна, зрозуміла, без води і хайпу. Все як ми любимо. Підписуйтесь. В першу чергу розглянемо питання, яку суму ми маємо сплачувати. І для цього ми будемо користуватися рішенням постанови Верховного суду України. Відкриваємо її разом. Від 18 березня 2020 року по справі 543 775 17 Верховний суд дійшов висновку, що за подання позовної заяви про скасування постанови про адміністративні правопорушення належить сплачувати судовий збір в розмірі 0,2 прожиткового мінімуму для працездатних осіб. У 2024 році ця сума становить 605 гривень 60 копійок. Нехай вибачать мені всі мої колеги, адвокати, які зараз займаються цими справами, але я все ж таки дуже докладно розповім на конкретному прикладі, як сплачувати судовий збір. Друзі, це дуже просто. Дивимось разом. Відкриваємо Google, пошуку, забиваємо court.gov.ua. Це сайт Верховного суду. Дуже просто. От ми перейшли на цей сайт, шукаємо розділ «Судовий збір». Ось він тут знаходиться. Тиць на судовий збір. Відкривається наступне віконце. Тут дуже багато судів. Верховний суд, Вищий антикорупційний, Вищий суд інтелектуальної власності. Це нам не потрібно. Апеляційні суди теж нам не потрібно. Йдемо нижче. Нам потрібно місцеві загальні суди. І конкретно районні суди. Тут є районні суди в області, тут є міськрайонні суди. От, припустимо, нам потрібно подати позов до Шевченківського районного суду міста Харкова. Ми відкриваємо місто Харків, знаходимо тут. Харківська область, місто Харків, Дзержинський район. Переходимо тиць, і все. Ми попадаємо сюди, вже заповнена, майже заповнена платіжний документ. І йдемо далі, нижче, нижче, нижче. Отут є варіант, який позови ми будемо подавати. За подання позовної заяви майнового характеру, яка подана або юридична, або фізична особа, нам це не потрібно, ми не подаємо таку заяву. Далі. Позовна заява не майнового характеру також не потрібна. Йдемо далі. А ось тут у нас є заяви у справах окремого провадження. Оцей наш розділ. І ми маємо перейти до саме не юридичної особи, а фізичної особи. Бачите, отут 0,2 розміру прожиткового мінімуму. Підводимо сюди обережненько наш курсор. І так зараз так обережно, акуратно, так, тиць.
Відкривається. І тут ми можемо вже побачити, збір становить 0,2 розміру, на даний час сума збору становить 605,60. І далі заповнюємо. Хто ми там подаємо? У нас Ковпак Сидір Артемович. Заповнюємо. Пошта ваша для отримання квитанції. Ну, пишете вашу пошту, пишете ваш код ЄДР, ну, ваш в даному випадку не ЄДРПОУ, а РНОКПП. Далі вже все заповнено. Дивіться, все вже готове. Далі переходимо отут тиць на MS Word і сформувати квитанцію. Все, у вас квитанція сформована. Ви можете спокійно вже, ну я показую, тут у мене є відкрита вже те, що у мене сформована квитанція. Все, ви можете завантажити цю квитанцію в Word, роздрукувати її і йти сплачувати даний судовий збір. Все дуже-дуже просто, як я і казав. Ось і все. Я ж обіцяв, це не складно. У наступному відео я допрацюю свою позовну заяву і видам вам, в тому числі у вордовському форматі, вже допрацьовано із посиланням на конкретні правові приклади позов про скасування постанови ТЦК. Не втрачаємо зв'язок, бережіть себе, всього вам найкращого.